Підприємство Новобузької міської ради «Добробут» було засновано у 2016 році. На даний час на підприємстві працює 49 чоловік, 5 чоловік керівного складу, 44 чоловіка меншого персоналу. На підприємстві рахується 3 автобуса, 2 автобуси ПАС і 1 автобус «Рута», який обслуговує місто по маршрутах СТО РЕМ і по маршруту Корчма — Станційне. Автобуси у нас збиткові. Збиток по автобусах за 23 рік становить 310 тисяч. Фонд заробітної плати водіїв складає 298 тисяч 826,98 копійок. ЄСВ 66 тисяч 648, виручка від перевезення 107 тисяч. Витрати на паливно-мастильні матеріали становлять 11 тисяч 730. Із них на автобуси, вибачаю, 117 тисяч 30, із них на автобуси 42 тисячі 849. Також підприємство займається послугами із вивезення сміття, займається послугами прибирання сміття з урн, прибирання міста, косіння трави, прибирання і підмітання вулиць, очищення стічних канав, підрізання та видалення дерев та кущів, вивезення сміття з урн, збирання сміття вручну, ліквідація стихійних сміттєзвалищ, утримання узбіч у санітарному стані, видалення порослі на кладовищах та вивезення сміття. Кладовище Чкаловське, Родінське – 2 штуки, кладовище ХТЗ – 2 штуки, кладовище Братське, кладовище Ленінське, кладовище в селі Розановка, Анастасіївка, Новодмитрівка. Належне утримання парків та пам'ятних споруд. Парк Грушевського, парк Софіївський та інші парки в старостинських округах на території міста. Розчищення вулиць і тротуарів від снігу та посипання доріг під час ожеледиці. Косіння трави на території громади. Постійно проводиться робота по озелененню міста. За цей рік було висаджено у нас 200 дерев і висаджені квіти. Інспекторами підприємства нашого проводиться робота по складанню договорів. Але на даний час дуже складно. Ми ще вивозимо сміття в мішках, де по рішенню виконкому Новобузької міської ради мішок коштує 27 рублів. Я вже говорила на виконавчому комітеті, що із 180 договорів, які в цьому році склали, і 570 всього договорів, де домоволодіння у нас 5040 там приблизно. Тому По сміттю у нас збиток, тому що люди не виконують договора, не виносять сміття, а виносять їх у балки, в парки. Тому у нас одержується багато стихійних сміттєзвалищ, де тоді ми їздимо, собираємо це все. Також на балансі підприємства у нас є сміттєвоз. Це вивезення контейнерів по місту. Хочемо сказати, що в цьому напрямку у нас трошки продвинулася робота. За це мало, але все-таки люди біля своїх домогосподарств, біля будинків, де багатоповерхові, стали ставити контейнера, і за цей рік, ну, було доставлено 21 контейнер. У нас кожні контейнера реєструються, ставиться номер цього контейнера, і люди тоді заказують нам вивіз сміття, і ми це робимо. Але знову є проблема. Наприклад, я вам просто покажу приклад, ситуацію міста я володію. Покажу приклад нашої піцерії. Є піцерія, є підприємство там, чи ФОП там, і стоїть у неї контейнер. Нормально вони вивозять, але рядом багатоповерхівки. І у нашому парку, ось тут коло міської ради, також стоять урни. Ми вже подивилися, і працює правопорядок у нас, ми щільно працюємо з тим. Субота, неділя, у понеділок з 7 ранку ми прибираємо місто. В 6 ранку я об'їжджаю, дивимося. Шкурки із картоплі, яйця, це останнє. Коло піцерії положено коло контейнера. І далі у всіх оцих урнах усе з цих домів. Така сама проблема є, проблема по вулиці Миколаївській. От зверніть увагу, по Миколаївській два двохповерхові будинки. Стоїть всього два контейнера, всього. Ви пам'ятаєте, ви піднімали питання, фотографували, отам, де був бувший туалет, що там робилося. Це була кропітка робота нас і правопорядка. Ми там сторожували, ставили камери. Ну, тільки після того, як ми одного чоловіка, там не одного можна було зловити, ми зловили. Потім же ж прибрали і ту туалет убрали, якщо ви бачите, там уже смітника немає. Тому по цьому ведеться робота, але вам зразу кажу, що дуже складно. Тому що деякі люди реагують, а деякі кидають, мої біжать за ними, вони ховаються. Отака ситуація є. Тому я дуже дякую вам за увагу. Ми будемо працювати. Я хочу зробити в місті зі своїм підприємством наше місто ще кращим. Які, може, будуть у вас до мене питання?
Алла Анатоліївна, скажіть, будь ласка, ви сказали про збиток на перевезеннях міських. І з того, що ви озвучили по здачі виручки, я так зрозумів, що це в середньому виходить на всі три автобуси на одне місце, ну, всього, виходить, 6 гривень в день.
Так, да.
Приносять три автобуси.
Да.
Це в день. Це, виходить, вони що, пусті їздять?
Ну, так, звісно, сядьте, у нас і відео є.
Ні, я поняв.
Ось, наприклад, я вам просто.
Просто тут, бачите, вона двояка така ситуація. Я нікого не звинувачую, якщо можна, Анатолійович.